Вітаю! Сьогодні на уроці поговоримо про коло, радіус кола, познайомимось з таким поняттям, як діаметр кола, будемо розв'язувати задачі та складати вирази. Усна лічба. дев'ятсот десять відняти сорок буде вісімсот сімдесят. п'ятсот п'ятдесят відняти сімдесят – чотириста вісімдесят. вісімсот п'ятдесят відняти дев'яносто – сімсот шістдесят. шістсот двадцять відняти п'ятдесят – п'ятсот сімдесят. Від триста тридцяти відняти шістдесят буде двісті сімдесят. двісті п'ятдесят мінус вісімдесят – сто сімдесят. сто шістдесят відняти вісімдесят – вісімдесят. чотириста тридцять відняти шістдесят – триста сімдесят. В зошиті записуємо число, класна робота. Потрібно записати каліграфічно трицифрове число, яке в усіх розрядах має цифру три. триста тридцять три. Розглянь малюнки. Прочитай масу кожного смаколика. Дай відповіді на запитання. Яка маса кекса й морозива разом? сто десять грамів. Додати сімдесят грамів. Разом сто вісімдесят грамів. Яка маса двох круасанів і шоколаду? сімдесят грамів. Додати сімдесят грамів. Додати дев'яносто грамів. двісті тридцять грамів. Що важче, кекс чи круасан? На скільки грамів важче? Кекс сто десять грамів, круасан сімдесят. сто десять грамів відняти сімдесят грамів, отже, на сорок грамів важче кекс, ніж круасан. Яка маса цукерок, шоколаду і шматка торта? п'ятсот вісімдесят грамів, додати дев'яносто грамів, додати сто двадцять грамів. сімсот дев'яносто грамів разом.
Розглянь записи. Поясни, як знаходили різницю чисел сімсот тридцять і двісті дев'яносто різними способами. Отже, перший спосіб. сімсот тридцять відняти двісті дев'яносто. Спочатку віднімаємо сотні, потім десятки. сімсот тридцять відняти двісті буде п'ятсот тридцять. п'ятсот тридцять відняти дев'яносто буде чотириста сорок. Другий спосіб. Переводимо в десятки. сімсот тридцять відняти двісті дев'яносто. Це сімдесят три десятки відняти двадцять дев'ять десятків. Буде сорок чотири десятки. чотириста сорок. І третій спосіб. сімсот тридцять відняти двісті дев'яносто. Округлюємо від'ємник. сімсот тридцять відняти триста, додати десять. сімсот тридцять відняти триста буде чотириста тридцять, додати десять – чотириста сорок. Обчисли з поясненням. чотириста двадцять відняти сто шістдесят. чотириста двадцять відняти сто буде триста двадцять. триста двадцять відняти шістдесят буде двісті шістдесят. сімсот тридцять відняти п'ятсот вісімдесят. сімсот тридцять відняти п'ятсот буде двісті тридцять. двісті тридцять відняти вісімдесят буде сто п'ятдесят. вісімсот сорок відняти двісті дев'яносто. вісімсот сорок відняти двісті буде шістсот сорок. шістсот сорок відняти дев'яносто буде п'ятсот п'ятдесят. п'ятсот вісімдесят відняти сто дев'яносто. п'ятсот вісімдесят відняти сто – чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят відняти дев'яносто буде триста дев'яносто. Обчисли зручним для тебе способом. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо вирази, обчислюємо, перевіряємо. Різниця чисел вісімсот шістдесят і сто вісімдесят дорівнює шістсот вісімдесят. Від числа сімсот відняти число сто сімдесят буде п'ятсот тридцять. шістсот десять зменшити на сто шістдесят отримаємо чотириста п'ятдесят. тисячу відняти триста сорок буде шістсот шістдесят. Продовжуємо обчислювати вирази. В зошиті запиши вирази номер, перепиши вирази, обчислюй, перевіряй.
п'ятсот двадцять відняти сто сорок буде триста вісімдесят. чотириста тридцять відняти триста вісімдесят буде п'ятдесят. До чотириста двадцяти додати сто дев'яносто і додати двісті буде вісімсот десять. Від числа шістсот сімдесят відняти триста і відняти сто вісімдесят буде сто дев'яносто. сто вісімдесят мінус дев'яносто і додати чотириста п'ятдесят буде п'ятсот сорок. сімсот сорок відняти двадцять відняти сто вісімдесят буде п'ятсот сорок. Визнач радіус кожного кола. Скористайся лінійкою. Радіус кола коротко позначають латинською буквою R. Записують R дорівнює тридцяти п'яти міліметрам. Як можна назвати відрізки О А, О Б, О С? Радіусами. Яка їх довжина? Яка довжина відрізка А Б? Отже, О А, О Б, О С – радіуси. А Б ми називаємо діаметром. Діаметр – це сума двох радіусів. Відрізок, що сполучає дві точки на колі і проходить через його центр, називають діаметром кола. Діаметр позначають буквою Д. Діаметр дорівнює двом радіусам. Час на відпочинок. Заплющ оченята, подумай про щось приємне, посміхнись, глибоко вдихни, озирнись і будемо далі працювати. Прочитай задачу. Визнач, який із виразів є розв'язанням задачі. Відстань від Києва до Умані становить двісті десять кілометрів, а від Умані до Одеси на шістдесят кілометрів більша. Яка відстань від Києва до Одеси через Умань? Отже, для розв'язання задачі нам підходить вираз двісті десять додати суму чисел двісті десять і шістдесят. Визнач, який з виразів точно відповідає умові задачі. Під час тренування Олексій присідав на лівій нозі чотири рази, а потім три рази на правій. Цю вправу він виконав п'ять разів. Скільки всього присідань зробив Олексій на тренуванні?
Для того, щоб розв'язати задачу, спочатку нам треба дізнатись, скільки Олексій присів на кожній нозі разом, а потім помножити на кількість разів. Отже, вираз до нашої задачі – суму чисел чотири і п'ять збільшити у п'ять разів. Працюємо у зошиті з друкованою основою, сорок шоста сторінка, номер чотири. Проведи діаметр в кожному колі. Визнач і запиши його довжину. Наприклад, діаметр М С, другий діаметр А Б. Перший діаметр тридцять міліметрів, другий сорок міліметрів. Завдання номер п'ять. Розв'яжи задачу. Маса пачки сиру і пакета сметани разом становить вісімсот двадцять грамів. Маса сиру чотириста сорок. Яка маса двох пакетів сметани? Для того, щоб дізнатись масу двох пакетів сметани, спочатку треба знати, скільки ж важить один пакет. вісімсот двадцять відняти чотириста сорок, отже, один пакет сметани важить триста вісімдесят грамів. Тепер шукаємо, скільки ж важить два разом. триста вісімдесят додати триста вісімдесят, отже, два пакети сметани важать сімсот шістдесят грамів. Вдома на двадцять четвертій сторінці підручника визначити радіус і діаметр у номері сто двадцять та обчислити вирази номер сто двадцять один. Дякую за увагу. До зустрічі!